І так, насверлив дирок сверлом на 12 в тих місцях, де буде стовпчики, перед тим вирівнюючи діагоналі. Ниткою вирівнював, бо немає такої великої в мене лінійки. От. І відповідно туди будуть вставлятися шпиці от такі на 12. І відповідно другим кінцем буде стовбур. От такі у нас справи. В принципі, просверлив я всі дирки, де мають бути стовпчики, вже ж і основне вирівнювати по площині, щоб вони були паралельні і однакові у них завжди були розміри між собою. Після цього інакше вийде перекос і не вийде відповідно робити правильну кришу. От, криша в мене в бесідці буде односкатною, звідси сюди, оскільки якщо робити двоскатну, то тут треба буде робити ринву. І вода буде стикати сюди, ну не дуже красиво. А так вода буде собі стікати сюди, назад. Тут в мене буде все зашите, і відповідно ринва буде виводити воду, дощ, який буде йти по краях. Так, продовжуємо далі працювати. Ще що зробимо, буду показувати.